Політичні секти України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про так звані українські політичні партії, які, на мою думку, є не політичними партіями, а є саме сектами. І в цьому відео я спробую показати, чому так вживати було б точніше. Ви знаєте, перш ніж перейти до означень, я хотів би ще, щоб ви згадали певну передісторію, яким чином формувався сучасний український політикум. Укрсучполітикум, до речі, непогано звучить і достатньо правдиво передає його суть. В дев'яностих, коли розпадався Радянський Союз і Україна здобула незалежність чи позичену незалежність, тому що справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз, тоді колишня компартійна еліта, комсомольці і так далі, зійшовшись в спайці з криміналітетом під впливом геополітичних центрів, різних центрів, це не тільки була Москва, і насправді в деяких питаннях навіть не роль Москви була визначальною, тоді розпочався процес дерибану нашого національного багатства. Тих, хто був більш свій, допускали до прихватизації ласих шматків національного багатства, там великих заводів, там ще чогось, ще чогось. Вони, по суті, стали теперішніми олігархами. Отримавши частки нашого національного багатства і продовжуючи його експлуатувати, вони здобули капітал, здобули гроші і з допомогою тих грошей організували політичні партії і більшу частину сучасних провідних ЗМІ у вигляді своїх таких завуальованих бізнес-проєктів насправді. Це треба дуже добре розуміти, саме оцей причинний наслідковий е, ланцюжок, тому що ми живемо в тих умовах, які створені саме ними. Це дуже-дуже важливо усвідомлювати. В такій системі координат, ну, ті процеси, які в нас відбуваються, стають більш зрозумілими. Саме тому на так звані політичні партії не можна дивитися саме як на класичні політичні партії з точки зору визначення. А тепер, власне, до визначень, що подає Вікіпедія, як я з сарказмом кажу, джерело мудрості нашого часу. З сарказмом, бо там така кількість викривлень і брехні насправді буває. От, до прикладу, там про Святослава Хороброго, нашого князя, можете почитати. Але е, партія – юридично оформлене об'єднання людей за політичним світоглядом для досягнення конкретних цілей та захисту спільних інтересів. Для досягнення конкретних цілей та захисту спільних інтересів за політичним світоглядом.
Який політичний світогляд партії «Слуга народу»? От юридично така партія існує, монобільшість в Верховній Раді, все зелене в нас, зеленіше нема куди, зелене і таке антиукраїнське. Отакий там політичний світогляд. Какая разниця? А зараз хвилями ура-патріотизм і класні відосики – це не є політичний світогляд. Це набори маніпулятивних тез, які вкладені в слабодумаючі мізки. І ті слабодумаючі мізки не можуть розібратися, що це брехня. Але це не світогляд. Світогляд – це комплекс уявлень про світ, про Україну, про своє місце в світі, своє місце в Україні, про призначення людини і так далі. Ну, світогляд – це щось набагато ширше, це не набір якихось там штампів. Зеленський хороший, всі президенти, депутат «Слуга народу» там і так далі, президент «Слуга народу». Це ж не світогляд. Чи який спільний світогляд тих, хто зараз голосує за Порошенка? Чи які спільні інтереси вони захищають? От спільні інтереси давайте візьмемо. От, до прикладу, Порошенко, Зеленський і Вакарчук, всі ці три партії проголосували за, мабуть, найстрашніший в історії України законопроект про розпродаж української землі і надр. Це дійсно найстрашніше, бо якщо воно відбудеться і буде завершено до кінця, це кінець України. Насправді. Таке розчинення, такий запуск палестинського сценарію, який в даному випадку це захист інтересів навіть отих депутатів, які там кишенькові для Петра Порошенка. Не кажучи про рядового виборця. А ніякий. Українська земля йде під дерибан. Ну, для Петра Олексійовича це захист його інтересів в деяких сенсах. І можливість більше заробити, тому що після голосування за цей закон земельний банк Порошенка збільшився до п'ятисот тисяч гектарів. п'ятсот тисяч гектарів. В Веревського сімсот тисяч гектарів, в Косюка, в Бахматюка також по п'ятсот тисяч гектарів, в Герег триста тисяч гектарів, а в звичайних українців. То про який захист інтересів? Світогляд, можна сказати, армія, мова, віра. А немає там українського світогляду. Все життя говорив російською, був дияконом Московського патріархату, кум Медведчука ще з дев'яностих років, засновник ес де пе о, засновник партії регіонів, міністр уряду Януковича, сам олігарх, прив'язаний до бюджетних потоків. І так далі, і так далі. Таких прикладів можна дуже багато говорити, але коли ти говориш з зомбованими людьми, з сектантами, вони не хочуть вірити фактам. І що саме важливе, тут така тонка підміна. Якщо тобі не подобається один, бо ти розумієш, що не може бути в Україні какая разниця, там ще щось, ще щось, то на тобі другий. Вибирай сам, але тільки з сортів того лайна, яке ми для тебе вибрали. Така технологія розділяй і володарюй. Думаю, ви відчуваєте всі ці тонкощі. Але тут нема політичного світогляду. Тут така сама спекуляція на політичних штампах. Просто політичні штампи красивіше загорнуті у вишиванку. Спільних інтересів нема, спільного світогляду нема.
А що ж тоді є? Конкрет... Досягнення конкретних цілей. Ох, навіть немає слів. Ну, там О П З Ж, там ще якісь інші. Там взагалі навіть нема що коментувати. Тобто це відкриті вороги України, це сектанти, які там десь, десь шкодуючи за своєю молодістю, насправді ностальгуючи за молодістю, думають, що ностальгують за Радянським Союзом. Ну, та я тоді була молода, за мною хлопці бігали, спина не боліла. І так добре було в Радянському Союзі. Якось приблизно так. Але давайте візьмемо визначення секти. Секта – це група людей або рух, що характеризується надмірною відданістю особі чи ідеї і використовує неетичні хитрі способи переконування та контролю з метою досягнення цілей своїх керівників. Надмірна відданість особі чи ідеї. Іде, з ідеями в нас не дуже. Ідеї всі такі популістичні, знаєте, тут у нас е, цьому народу вже так багато пообіцяли, а йому все мало і мало. А от з відданістю особі це просто щось феноменальне. Причому з кого нам роблять месії? Там на частину тих месій глянути просто на морди і задумаєшся, до якого шизофренічного стану довели наш український народ, щоб, дивлячись на морди, можна було сказати «патріот! Патріот України, мать його!» Шизофренія повна. Але оця надмірна відданість особі чи надмірна відданість ідеї. Хоча ідеї в нас немає. У нас, в принципі, фанатичних ідей насправді зараз немає, щоб там не кричали про право радикалів чи ще про когось. Хитрі способи переконування та контролю. А які хитрі способи переконування та контролю? Брехня. Причому у нас панує не просто брехня, а її різновид особливо цинічної брехні – хуцпа. Таке чудесне слово. Це надзвичайно цинічна брехня. Це коли тебе грабують, от якщо згадували приклад цієї ж самої землі, коли в тебе виривають, в українського народу виривають землю, виривають надра, але при цьому собаки кажуть, ну це ж щоб конституційним правом власності ви скористалися, щоб нещасна бабуся пайовик змогла продати землю. А те, що українці не зможуть її купити, це справа десята. Те, що українські національні фермери з року в рік ледве виживають, і їх кількість постійно зменшується, це справа десята. Зато корпорації, аграрні латифундисти сотнями тисяч гектарів володіють і продовжують скуповувати під час війни за безцінь в народу, в якого нема грошей.
Але це ж так тонко, а гроші, а купа мудрих експертів вилізе на телебачення на всі канали і розповідає, як це добре для економіки. Ох, як це добре для економіки. А євреї в Ізраїлі, напевно, придуркуваті люди і чомусь не продають свою землю. І в Канаді так само. І в Сполучених Штатах Америки, найбільшій ринковій економіці світу, більше шістдесят відсотків землі сільського господарства в державних руках. І перший покупець держава. Напевно, ідіоти там живуть, не розуміють всіх принад вільного ринку. І так зі всім, зрештою, з прихватизацією всієї промисловості. Але які ще є хитрі способи переконання? Маніпуляція, підміна понять. Нам всім сказали децентралізація. Прекрасно. Нам всім вживають слово демократія. Чи дійсно це є демократія? Чи в нас панує тотальна охлократія, маніпуляції і так далі? Чи може чесна людина в існуючій політичній системі досягнути політичних результатів, бути обраною? Коли навіть для реєстрації юридичного оформлення політичної партії треба мільйони гривень. Телеканали всі в руках олігархів. А потім ті, хто попадають до влади, ті всі гроші відпрацьовують. Але неетичні, хитрі способи. Таких прикладів дуже багато. Це тут нічого спільного із захистом спільних інтересів. От ми згадаємо того ж самого Порошенка. Рефінансування. Кожного українця зробили втричі біднішим. Банківськими маніпуляціями, скачками курсів, вилученнями вартості, примушуваннями до банкротства, закриттям банків і ще багато-багато чого. Це ж чистої води афера була. Де тут захист інтересів українців? Отих, які кричать сивочолому недогетьману «Слава Україні!». А нема, там просто чистий пограбунок. Мінські угоди. А нема. Великі патріоти, блін, що Порошенко, що Зеленський. І патронного заводу в Україні вже м, такий дев'ятий, десятий рік війни нема. Нема. При них і не буде. Отакі, отак і живемо. І ви знаєте, з метою досягнення, от якраз кінцева частина означення слова секта, з метою досягнення цілей своїх керівників. В чиїх інтересах працюють політичні партії України? В інтересах своїх керівників. І тих, хто видимий, як у випадку Порошенка, який там сам олігарх, і тих, хто невидимий, як олігархи розкладають яйця в різні кошики. В одну партію, в другу, в третю, і там в Коломойського, і в Ахметова. В усіх партіях є свої представники. Прекрасно, правда, прекрасно.
Отак і живемо. І отак аналізуєш, і навіть коли починаєш, чим більше, навіть я б сказав, починаєш бачити тенденції, як людей дурять, як людьми маніпулюють, тим більше починаєш розуміти фразу, я не пам'ятаю, кому її приписують, чи Марку Твену, чи комусь іншому, про те, що людей набагато легше одурити, ніж пояснити їм, що вони одурені. Це дуже цікава річ, тому що коли ти починаєш пояснювати людям, що вас же ж дурять, ну мисліть же ж критично, ну ось біле – це біле, ось чорне – це чорне, ось логіка, ось причинно-наслідкові зв'язки, ось означення, ось текст Конституції, ось закон про оборону, ось мусили вводити воєнний стан, там ще щось, ще щось, ще щось. Не чують, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують. Людей запрягають в тяжкі ярма. Важке відео насправді, але для чого я його знімаю? Для того, щоб кожен з вас, з тих, хто розуміє значення цих слів, настільки критичними були до самого себе, щоб не дозволили нікому з політичних аферистів, експертів, з нових месій, яких ми ще не знаємо, але яких нам вже підготували з волонтерського руху, з військового руху, там вже цілі лавки запасних є. Деякі більш очевидні, деякі менш очевидні. Жоден з тих месій не повинен зробити з вас сектантів. Кого б ви не бачили, ви повинні тверезо аналізувати все. Ви повинні дивитися на справи, максимально опускатися до розуміння того, а що ж відбувається, а що відбувається в політиці з владою і власністю, а що з владою і власністю пропонує той чи інший політик, та чи інша партія. Оцей певний прагматизм мусить бути, оця сектантська складова в українців, вона повинна бути вбита. Знаєте, чому ще сектантська складова дуже гарно заходить? Тому що секта – це віра в месію, віра в лідера. А знаєте, що таке віра в лідера, от беззастережна? Ні, в деяких випадках вона стає потрібною. Але для людської психіки це втеча від особистої відповідальності. Ми зараз даємо свій екзамен на виживання. І кожен особисто, і українці як народ в цілому, як окрема етнічна група, кровно споріднена. І людство в цілому здає свій екзамен на виживання, тому що споживацтво завело людство в глухий кут. І от для того, щоб його здати, треба, щоб кожен з нас максимально мислив, максимально прокинувся сам, мислив самостійно і будив тих всіх, хто спить. Будив від того сну, від тої маніпуляції, від тих потоків брехні, хуцпи, яка на нас постійно виливається. Це дуже-дуже насправді важливі речі. І ніхто, крім нас самих, цих речей насправді не зробить.
Отаке невеселе, але дуже правдиве насправді відео. Я розумію, що це не рефлексія на якісь там новини, що там а Арестович сказав то, а Потап хрюкнув то, а Зеленський підписав то і так далі, і так далі. Але насправді ця інформація, вона набагато важливіша від того всього потоку новин, в яких нас постійно окунають головою, так щоб ніколи ми звідти і не вилізли. Тому в силу цієї важливості я прошу вас про інформаційну підтримку, я прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи. Реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.